Welcome to Istanbul. Всім мераба, привіт! Ми зараз знаходимось на Кадикьой. Зараз я йду е, від зупинки метробуса до бика. Цей бик е, дуже популярний на Кадикьой. Зверніть увагу, тут дуже багато е, бутіків, магазинів з весільними платтями. Бачите? Коли в мене буде весілля, я прийду сюди вибирати. <laughs> Шуткую. А може ні. Дивіться. Підходимо до знаменитого бика. Ось він. Я не знаю, всі, хто е, хоче зі мною зустрітись, чомусь е, зустрічаються тут. Це така точка зустрічей. <laughs> Така площа. Тут є декілька вулиць. Від цього бика йде одна, дві, три, чотири, п'ять, шість вулиць. Головне не заблудитись. <laughs> Це перша задача туриста. Але я вже е, Кадикьой дуже добре знаю, то я не заблужусь. Я зараз іду е, прогулятися по магазинам і потім спущусь вниз, е, покажу вам набережну. Можливо, покажу щось е, смачненьке, тому що на Кадикьой дуже багато різних кафешок з е, дуже смачними солодощами. Тут можна ввечері прийти посидіти в барі. В принципі, покажу вам це зараз. Є така вулиця на Кадикьой, де продаються а, о, сумочки. Не оригінал, але, е, до речі, не оригінал в центрі Стамбулу на таксі. Дуже космічні ціни. Тут я бачу адекватні ціни можна купити, якщо хтось купляє собі неоригінальні речі. Багато туристів не знає про Кадикьой, але я дуже раджу сюди приїхати, якщо ви ще тут не були. І якщо ви хочете щось глянути в магазинах, щось купити з речей, то, будь ласка, приїжджайте сюди, тут адекватні ціни. Тут є дуже цікаві кафе, де можна спробувати щось смачненьке, турецьке, <laughs> з їхньої турецької кухні.
Я буває, буває таке, що мені хочеться щось такого прям е, оригінального поїсти. Я приїжджаю сюди. Е, особливо ввечері мені тут подобається. Я Кадикьой рекомендую. Е, дійсно, тут ввечері дуже класно вибратися е, десь в паб чи бар. Ось, наприклад, ще одна кав'ярня, я вже тут була. Така інстаграмна кав'ярня. Ось. Тут дуже класно прийти, посидіти з подругою, випити чашечку кави. Єдине, що скажу вам чесно, мені не сподобалось обслуговування, але це було рік тому. Можливо, вже там помінялося все. Каштани вуличні. І не дуже смачна кава була. Моя подруга взяла е, молочний коктейль, я так пам'ятаю, можливо, е, помиляюсь, але їй теж не сподобався цей коктейль. Е, тому туди піти, аби для того, щоб зафоткатися чи зробити відосик для інстаграму свого, то можна. Ось такі барчики. Ну, тут нічого дивного, в магазинах коти тут як у себе вдома. Ніхто не виганяє. На вітрині. Ось, біля колготок. До речі, мені потрібні колготки. Так, є ось така кав'ярня. Донатики. Місцеві музиканти. Клас. Опача. Шмотки. Ось ще є кафешечки. Дуже цікаві. А, я згадала, тут є ще одна така кафешечка спагетті, там продається. Можна на виніс, можна присісти, там, там дуже великі черги бувають, тому буває всі на ногах їдять. О, знову місцевий кіт. Випічка, кіс-кіс.
Я зараз прям захотіла цей штрудель. М-м-м. А це називається злипнись попа. Оце. Оце. М-м-м, ням-ням-ням. Так, трошки проголодаюся, потім десь присяду. А, так от, є тут спагеті дуже смачні, прям, ну, дуже смачні. Е, залишу все-таки я е, в описі назву, як називається це кафе, там, де спагетті смачні. Також тут є халва, е, з манки вона робиться. Я дуже обожнюю Кадикьой, я буду це говорити е, в цьому відео, напевне, разів сто ще раз. Але дійсно, я, буває, сюди їжджу для того, щоб розслабитись, щоб десь прогулятись по магазинчикам прикольним, щоб випити десь чогось е, в кафе. Також тут є Себастьян Чізкейк, Віана Кагвесі. Також Віана Кагвесі є біля Галатської башні, але чизкейки, по секрету скажу, на Кадикьої смачніші. Для того, щоб поїсти чизкейк, я їду сюди. Це не близько до мене, але ради цього чизкейка я готова на все. <laughs> Можна знайти будь-яке кафе на свій смак. Ну, тут все є, я не знаю, тут і випічка, і е, ресторани, і паби. Ось, наприклад, кубанський, е, кубанське кафе, я так розумію. Куба кофі, да. Кав'ярня. Ось дивіться, які. Їх кругом. І всі індивідуальні, всі різні. Одне на інше не схоже. Приємного апетиту. М-м-м.
До речі, Віктор Леві. Це винний ресторан. Заходиш в ресторан, проходиш його і виходиш з іншої сторони в сад. Там так тихо, цей весь шум заглушається, там така тишина, там зелено. Мені дуже сподобалось. Я там була всього один раз. І вам також рекомендую ось оцей ресторан. Я їла е, смажену рибу, вона була дуже смачна. Прайс е, трошки вище середнього, але воно того варте. Ось отак заходиш і там сад. Не забудьте, я напишу в описі, як називається це місце. Непоганий паб. Філь. Філь е, перекладається з турецької слон. Ввечері тут гучно буває, забито все. До речі, я замітила, тут є магазинчики з інструментами музикальними продаються. Це якраз про те, що я е, кажу, що тут все стильненько. Дивіться, які носочки на будь-який смак. Чашечки, всякі штучки.
Sen düşmanlarını yakışıklı buluyorsun ama sonra bir şey gelince
Баба Йоргун. Е, батько втомлений перекладається. Arabada bebek var. В машині є дитина. Це для фанатів. Так, ні, ні, в сторону цієї. Щось мені згад... нагадало мені якийсь прапор. Так, оце щось по-нашому вже. <laughs> Це дуже смішно. Fazla konuşma da çay koy. Багато не говори, давай наливай коф, е, чай. О, оце про мене. Це мені таку табличку треба. Хто мені подарує? Такі цікавенькі футболочки тут. Стильні чехли, чохли.
А це що? Це можна купити і е, виграти якусь е, знижку. Щось непонятне. Ой, дивіться, яке. Боже, я таке ще не бачила. Ось який кактус на подарунок. Це щось, ну, дуже цікаве. Дуже цікаве. Тут можна сфоткатись. І тут. А це вечірній пабчик. Нічого дивного, просто собачка прийшла відпочити. Тут всякі штучки на сувеніри можна взяти на подарунок. Це все ручної роботи, я так розумію.
Tamam, o zaman şey yapalım.
Ціни адекватні. Ціни адекватні. Welcome. Кафешечка, магазинчик, щось, щось таке. Стільки людей, куди всі йдуть. Так, тут є отакий базарчик з свіжими овочами.
Е, сухофрукти, всякі ковбаси тут. Так, я не хочу туди йти. Ось тут зліва справа кафешечки, е, паби, про які я казала. Можна випити пива. Е, є місця, де можна випити раки, наприклад, ось тут. Е, винця. Це кав'ярня. Зараз хочу присісти, трохи втомилась. Якщо знайду е, свою халву манну, то я там присяду. Донати. тридцять лір одна штучка. Можна вточити. Я не фанат донатів, але вони так виглядають смачно. Чизкейк. Клас. Виглядає апетитно просто, ви погляньте. Все-таки я знайшла цю халву е- з манки. Називається Хаджі Шеріф. Ось так, бачите. Teşekkür ederim. Це маленька порція, сорок п'ять лір, дев'яносто гривень. Я зараз покажу, як воно виглядає. Десь там несу чай. Ну, як це без чаю, правильно? Так, виглядає воно ось так. Е, всередині морозиво. Зараз буду пробувати. Обожнюю. Я коли на Кадикьой приходжу, я постійно заходжу сюди. Це треба спробувати. Якщо прийдете в Стамбул, приїжджайте на Кадикьой, і я вам рекомендую попробувати ось цю халву з манки з турецьким чайком. Бомба. Так, ну я перекусила, і заплатила я п'ятдесят п'ять лір, сорок п'ять лір халва і десять лір чайок. Дуже смачненько. До речі, згадала. Дивіться, тут піцерія є. Pizza to go. Згадала це місце колись вночі після бару. Ми з друзями прийшли сюди, вночі працювала ця піцерія. Ми отак от стали і їли на вулиці. Було дуже холодно, я ніколи не забуду. Люди ось купляють такий кусочок піци, стоять ось тут і їдять. Ніколи не забуду.
Ну що, ми вже підійшли ближче до набережної. А ось моє улюблене Віяна Кахвесі. Це тут смачні чізкейки і кава. Я постійно сиджу ось на цьому другому поверсі. Також тут з правої сторони є Starbucks. Чотири чи п'ять поверхів, я не пам'ятаю. Ось там е, на самому верху тераса. Звідти видно е, море. І дуже гарний вид розкривається на Стамбул. Набережна ось там.
Geldiniz. Buyurun, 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 buyurun.
Так, мідії на вулиці. Чайка. Оп-оп-оп, полетіла. <laughs> Клас. Проходимо ось такий парк. До речі, тут є метро. Так, я прийшла трохи не туди. <laughs> Тут є дабл ю сі. Ем, тут є метро. Якщо сісти на нього, можна дібратися до Сабіха Гьокчена аеропорту. Ось бачите, буковка М. Ось тут можна сісти в метро. Йдемо до набережної, зараз я вам покажу море. Так, ні, вмирати я не хочу. Піду на перехід. Üsküdar, Бешикташ, Хатти. Що це означає? Звідси можна на паромі е, доплить на Бешикташ або на Üsküdar. Ортакьой також. Щоб сісти на паром, можна скористуватися ось такою Istanbul Card. Е, ці пароми вважаються міським транспортом. Там десь біля десяти, ну, до п'ятнадцяти лір десь буде поїздка. Ох, як пахне морем! Я знаю, ви не відчуваєте, але я намагаюсь передати цю атмосферу. Це якийсь тур. Турйол. Це яка прозрачна водичка.
Ось бачите, причал, сюди підпливає паром. Сідаєш на паром і пливеш е, на Бешикташ чи то на Еміноню. До речі, там Султан Ахмед, Айя Софія. Не знаю, видно вам чи ні. Ось там знаходиться. Боже, який запах, морський запах. Присяду на лавочку. Ой, я обожнюю Кадикьой. Єдине, що тут немає е, ніколи де посидіти біля моря, але я тільки як знайшла лавочку, я відразу присіла, тому що дійсно тут дуже багато людей. Не знаю, ось покажу вам. Бачите, всі сидять. Туди, якщо далі пройтись, отак вдоль набережної, е, можна дійти до е, Кадикьой Мода. Там е, зазвичай я беру покривало, і там я сідаю на травичку і любуюсь краєвидом Стамбула, насолоджуюсь природою. Єдине, що там теж трохи е, шумно. Будемо знову прощатись до наступної неділі. Приїжджайте в Стамбул і обов'язково е, приїдьте на Кадикьой. Це один з найулюбленіших е, місць в Стамбулі, і я його вам рекомендую. Я його вам рекомендую. Обов'язково приїжджайте. Görüşmek üzere.